Що ти не забуваєш про кожного з нас у ці лихі часи для нашої держави і для нас особисто, Господь. Ми молимо Тебе, Боже, благослови нас, храни нас, веди своєю рукою, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Та надай нам наснаги, та надай нам сили, Господь, щоб ми могли молитися за нашу країну, за наших воїнів, за цю ситуацію, за мир, який прийшов в нашу країну. В ім'я Ісуса Христа. Ми молимо Тебе, Господь, благослови сьогодні кожного з нас. Храни нашу державу. Ми молимо Тебе, Господь, за кожного воїна, який сьогодні в окопах боронить, Господь, нашу державу в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо Тебе, благослови, Господь. Давайте іще раз.
Хочемо принести щиру подяку, а також вклонитися низько церкві «Світло життя», всім тим людям, які співпрацюють, допомагають, всім тим, хто робить добро. Щиро дякуємо. Благослови вас, Господи.